Усім привіт! Щойно компанія Samsung провела свою світову презентацію нових галактик S24 Series. У цьому відео я дуже швидко розповім вам, що насправді змінилось та чому усі ми вступаємо у нову еру штучного інтелекту. Посилання на усі моделі в описі, нумо починати. Лінійка S24 Series, як і попередні серії, складається з трьох моделей: базові S24 та S24 Plus та S24 Ultra. Головні нововведення – вбудовані функції штучного інтелекту, які дають користувачам нові шляхи спілкування, свободу креативу та продуктивність для нових можливостей. Звучить непогано, але про що взагалі мова? Давайте дивитись. Усі нові функції штучного інтелекту будуть працювати на усій лінійці, а дивитись будемо ми це все на S24 Ultra з новим титановим корпусом та плоским дисплеєм. Корпус став тонкіше, рамки коло дисплея тонкіше, та незважаючи на те, що форми кардинально не змінились, та ми бачимо, що це саме Samsung Ultra, це все зробило смартфон більш вдосконаленим. Почнемо з дзвінків з миттєвим перекладом розмови у режимі реального часу. Як це працює? Обираєте вашу мову спілкування та співрозмовника, та все. Під час дзвінка ви чуєте вже перекладений та озвучений штучним інтелектом голос, а також з'являється текстовий чат, який миттєво усе оцифровує та відображає у режимі реального часу. Є безліч налаштувань, наприклад, можна зберегти певні мови для певних користувачів тощо. Далі штучний інтелект добрався до повідомлень. У клавіатуру вбудован перекладач, який може миттєво перекладати увесь набраний текст. Це буде працювати у будь-яких застосунках, де можна вводити текст, тобто месенджери, соціальні мережі, нотатки тощо. Але це ще не все. Після вводу текста ви можете обрати тон повідомлення, тобто стилізувати його у офіційний стиль, ввічливий, професійний, для соціальних мереж або з додаванням емоджі та навіть хештегів. Android Auto стає більш розумним, бо завдяки штучному інтелекту може підсумовувати повідомлення та автоматично запропоновувати якісь певні дії. Наприклад, можна швидко відповісти відправкою місцерозположення чи часом прибуття у кінцеву точку навігації. Штучний інтелект не обійшов і замітки. Тепер у режимі реального часу смартфон може оцифровувати голос та конспектувати усе прямо у застосунок замітки. Але це не все. Після того, як увесь текст оцифрован, ви можете зробити автоматичні підсумки та верстку усього матеріалу. Це просто фантастична функція, якщо вам потрібно швидко записувати великі обсяги тексту, тобто робити конспекти. Наступна функція називається Circle to Search. Ви можете знайти інформацію о будь-якому об'єкту на фотографії, просто обвівши його у галереї. Наприклад, знайти взуття з фото чи зрозуміти, що це за замок такий на фотографії. Але це не все. Ви можете додати певні промпти у пошук, наприклад, обвівши якусь страву, ви можете відразу дізнатись, де її скуштувати поруч або як її приготувати.
За допомогою штучного інтелекту ви зможете зовсім по-іншому редагувати ваші фотографії у галереї. Наприклад, видаляти об'єкти, змінювати їх розміри та розположення, чи обертати фотографію з генеруванням недостаючих ділянок. Такий собі AI Photoshop безпосередньо у галереї смартфону. Якщо ви відзняли відео у звичайному форматі, ви можете миттєво у реал-таймі його сповільнити довгим натисканням на дисплей у галереї. Штучний інтелект домалює недостаючі кадри та зробить це досить файно. Звісно ж, результат можна зберегти у галерею. Усі нові AI-функції можуть працювати як офлайн для максимальної безпеки даних, чи онлайн. Подробиць стосовно того, на яких мовах це буде працювати на старті продажів, замало. Під час зйомки працювало оцифровування голоса у текст та переклад повідомлень. У червні будуть додавати українську мову для певних функцій. Більше інформації зможу дати вже під час повного огляду, тож не прогавте та підпишіться на канал прямо зараз. Тепер під час зйомки у HDR ви відразу бачите, як буде виглядати фото чи відео з ефектом розширеного динамічного діапазону. Це дуже зручна функція, бо ви відразу бачите, як буде виглядати кінцевий кадр. На S24 Ultra тепер можна знімати з п'ятикратним зумом у 4К та обіцяють кращу якість зйомки фото і відео з наближенням при недостатньому освітленні. Також 5X тепер працює у портретному режимі фото. Ці усі можливості камер було важко перевірити відразу, тож дуже чекаємо на смартфони на огляд, а ви поки обов'язково підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок та пишіть у коментарях, що саме протестувати на нових галактиках. Що стосується безпосередньо самих смартфонів, базові S24 та S24 Plus отримали нові міцніші матові рамки з армованого алюмінію. Візуально суттєво зменшився безель коло дисплея, виглядає фантастично. Samsung S24 отримав більший дисплей 6,2 дюйма проти 6,1 дюйма у S23. Його пікова яскравість збільшилась з 1750 ніт до 2600. Захищено воно новим склом Gorilla Glass Victus 3. Працює він на новому Exynos 2420, має 8 ГБ оперативної та 128 чи 256 постійною. Камери фізично не зазнали змін, але враховуючи нові AI можливості, все одно буде цікаво порівняти його з попередником. Батарея збільшилась з 3900 до 4000 мАч. Samsung S24 Plus теж отримав трошки збільшений дисплей 6,7 дюйма проти 6,6 дюйма у S23. Яскравість теж збільшилась до 2600 ніт. Захисне скло теж нове Victus 3. Працює так само, як і S24 на Exynos 2420, має 12 ГБ оперативної та 256 або 512 ГБ постійної пам'яті.
Камери також не зазнали фізичних змін, тож це треба буде все тестувати та порівнювати. Батарея збільшилась з 4700 до 4900 мАч. У Samsung S24 Ultra розмір дисплея залишився 6,8 дюйма, але теж став яскравішим до 2600 ніт та більш захищеним завдяки новому склу Victus 3. Працює на Exynos 2420, має 12 ГБ оперативної та три варіанти постійної – 256, 512 чи 1 ТБ. У камерах змінився телефотомодуль з 10-кратним зумом, тепер він на 50 мегапікселів замість 10. Інші модулі залишились без змін, але сама матриця на основному модулі стала більше фізично. Та пам'ятаємо про штучний інтелект, ці фактори можуть суттєво змінити те, як смартфон знімає. Також Samsung презентували купу нових кейсів, серед яких я хочу зазначити ось такі накладки, які магнітяться до смартфону та автоматично змінюють шпалери на робочому столі. Цікава штука, та раніше такого, напевно, ніде не було. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте про нові галактики, та пишіть, що саме протестувати у повному огляді, який буде вже незабаром. Посилання на усі нові смартфони я залишаю в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, щоб не прогавити нічого. Дуже дякую, що додивились до кінця. Мирного неба та слава Україні! До побачення!